Друзі, всіх вітаю, Автопідбір Київ. Гуде весь медійний простір, всі соцмережі про відставку Залужного. Правда, трошки розбавила нагорода Залужного героєм, зіркою героя разом з Будановим. І на врученні цієї нагороди явно було видно, що ніяких конфліктів у Зеленського з Залужним немає і бути не могло, бо бачились вони ледве не кожен день на нарадах, там, літучках, на зведенні і так далі. Але про що це я зараз? Вже понеслась. У нас же ж український народ щедрий на ярлики. Вже понеслось про Сирського, новопризначеного главкома, там, що він м'ясник, там, і так далі, і тому подібне. Коротше, купа лайна. Наш брат як когось не замаже, то буде не він. Так от, моя особиста думка, я не претендую на супер важливу думку, але, можливо, хто дослухається. Так от, Сирський, по-перше, служив і приймав безпосередню участь в командуванні в різного роду операціях під головуванням Залужного. Якщо хто не пам'ятає, от, то Сирський безпосередньо якби його протеже, він з ним працював і ніяких до нього питань не було. Ні до того, що в нього батьки, там, росіяни, вже почали зраду розносити, ні до того, що у Сирського там, що він там навчався десь в Росії. Ну, тобто, вже купу познаходили якихось проблем. Те, що він там м'ясник, ну, до цього всіх все влаштовувало, все було добре. А зараз почали протиставляти один одному. Для чого це робиться? Ну, це відомо тим, хто це робить. Я, на жаль, не можу за них сказати. От. Значить, що можу сказати на 100%? Те, що фронт і, в принципі, вся ця війна трималась не на Залужному, не на Сирському, не на будь-кому без, як кажуть, особистостей, а на кожному рядовому бійцю, який сидить в окопах, який керує артилерією, який запускає дрони і так далі. Нас дуже багато, і всі ми, українці, так чи інакше приймаємо участь, ну майже всі, в цій війні, в цьому опорі. Тому казати, що з відставкою Залужного все пропало і ми програємо, ну це повна дурня. Я розумію, це роблять там опоненти діючої влади, ну у них така робота. Ставати до влади в опозицію і дискредитувати її всіми можливими і неможливими методами. Але слухайте, ну війна, можливо, якось би трошки схаменулись би люди.
Тому що дійсно, якщо ви запитаєте у військових, дійсно, які воюють, вони вам скажуть, що ніяких змін у них особисто не відбулося і не відбудеться. Вони як воювали, так і воюють. От. І буде планувати операції на рівні главкома Залужний або Сирський, або хто-небудь інший. Безпосередньо на військових це не дуже вплине, якщо, звичайно, буде гарне планування. І далі ми будемо опиратись цьому ворогу. Враховуючи кампанію під Києвом, Харківську кампанію, де той самий Сирський приймав безпосередню участь, я можу сказати, що людина надійна, людина знає, що вона робить. Да, можливо, вона внесе якусь свіжу думку. До речі, десь я читав, що в Америці в стані бойових дій більше півроку жоден високопосадовий генерал там або керуючий більше півроку не сидить на посаді, бо людина вигорає, людині важко і дійсно треба міняти, треба вносити свіжу думку. Тому я не вважаю особисто я, що трапилось щось з ряда вон виходяще. Да, Залужний величезний, величезний полководець, він якби, ну це герой України зараз вже, і це дуже порядна людина, він однозначно патріот. Але я гадаю, що йому знайдуть гідне призначення в цій війні, а Сирський покаже свої найкращі сторони і дасть нам змогу, можливо, якихось свіжих ковтків контрнаступу літнього або ще щось. Слава Україні! Ми переможемо, друзі! Не сваріться, разом переможемо.